З першого серпня в Україні вступив в свою дію закон, за яким антибіотики людина може придбати тільки за рецептом лікаря. І для мене, як для лікаря, це гарний показник, тому що антибіотики мають чітко визначені межі призначення. І коли ж ми призначаємо антибіотики? І чому їх повинен призначати саме лікар? Антибіотики призначаються при бактеріальній інфекції. Коли інфекція вірусна, антибіотики не будуть мати дії, а будуть мати тільки, додавати тільки шкоди для пацієнта. Звичайно, що пацієнт самостійно не завжди відрізнить, чи це бактеріальна інфекція, чи це вірусна інфекція. Це допоможе відрізнити лікар. Далі, антибіотики не приймаються для профілактики вірусних хвороб чи бактеріальних хвороб. Це теж важливо розуміти. Тому, коли вони продаються просто вільно в аптеці, і людина сама собі може їх призначати, то це е, додає шкоди самій людині, яка приймає. І, е, звичайно, що коли, е, наприклад, така людина може мати потребу вже саме в антибактеріальній терапії, в неї може виробитися резистентність, стійкість до антибіотиків, які вона приймала самостійно раніше. Саме тому те, що вводиться така рецептурна система, яка, в принципі, є у всьому світі вже давно, я вважаю, що це хороший показник. Звичайно, що це викликає супротив і у лікарів, і у пацієнтів, і у фармацевтів, можливо, тобто це додаткова паперова робота, так, але насправді це має свій сенс.